На третій ранок нас забрали до УБОПа, вивезли так, що, ну як, зав'язали очі і стяжками зав'язали руки. Привезли до УБОПа, там вже місто Донецьк.
Це куди?
Що? Коротше, по борьбе з організованою преступністю. От УБОП. І як до преступників, так і відносились. Тобто всіх без розбору, там, перевірки ці, там, що в тебе в кишенях, там, оці от.
Угу.
Відчуваєш себе просто лайном якимось. І сумка з документами, і з гаманцем, з телефоном їхали прямо до УБОПа.
А при вас чи
Просто поруч, да.
вам?
Поруч зі мною.
Ну, ви не мали змоги користуватися там.
Ні. Я тільки подивився там переписки деякі. Ну, інтернету вже не було, але там приходило повідомлення, я там читав, що мені там рідні пишуть, що цей координатор Андрій писав. Типу.
Що писали?
О, писали Ігор, де ти? Вийди на зв'язок.
І ви не могли відповісти.
Ну, звісно, не давали зв'язатися. Комусь дають, мені чітко не давали. Взагалі, ні на якому етапі мого перебування там не давали зв'язатися з рідними, навіть повідомити, що я там живий просто. Допитували мене слідчі цього УБОПу. Питали, ну, мою біографію запитали, зняли відбитки пальців. І після якого питання, хто такий Ярош, я відповів, що я не знаю, хто такий Ярош. А в них якось така, ну, упала, забрала. І вони так втрьох піднялись, закинули руки назад теж в скотч, перемотали і почали гамселити вже, ну, душити, гамселити цим автоматом, цим прикладом автомата. І поки я не дізнався, хто такий Ярош.